Так, є.
Лихий Богдан Петрович, депутат районної ради.
Від якої партії?
Від партії «Свобода», голова фракції. Я би хотів показати тут земельну ділянку, яку сьогодні на сесії і впродовж декілька сесій Великоберезовицької селищної ради роздають членам родини депутатів і депутатам. Дивіться, говорили на сесії, що тут є сміття. І ніхто не хоче брати, тому беруть члени виконкому і родина депутатів. Наскільки ми бачимо, тут сміття ніякого немає. Тобто незрозуміло, <laughs> про що йшла мова на сесії. До того ж, деякі члени родини депутатів брали отут землю під город. Який город тут буде, також незрозуміло. Як на мене, це відбувається дерибан землі. Я би хотів пояснити, що скоро буде розроблятися і прийнятий генеральний план села Велика Березовиця. Відповідно, десь, напевно, ця територія війде в забудову і оце все буде розбудовуватись. На даний момент вони всі беруть це як під город, щоб потім, згідно з генпланом, змінити цільове призначення і вести будівництво. Але саме більше десь дивує про те, що прості жителі села Велика Березовиця залишаються осторонь.